Він 15 років працював на радянську та британську розвідки, а ще врятував світ від ядерної катастрофи і примудрився втекти з СРСР з-під носа КДБ. Хто він і як взагалі йому це вдалося? Давайте подивимось.
16 липня 1985 року. Москва. Чоловік стоїть перед вітриною хлібного магазину на Кутузовському проспекті. Повз нього проходить людина із сумкою в руках. Пішохід кидає погляд на чоловіка і відкушує шматок шоколадного батончика. Це знак. Так розпочалася операція вивезення з Радянського Союзу найбільш високопоставленого шпигуна-перебіжчика в історії Холодної війни – полковника КДБ Олега Гордієвського. Гордієвський народився 10 жовтня 1938 року в Москві в родині співробітника НКВС. Під впливом батька хлопець закінчив Державний інститут міжнародних відносин та поступив на службу у КДБ у підрозділ нелегальної розвідки. В 1966-му Гордієвського відправили у Данію. Там він шпигував під виглядом співробітника консульського відділу посольства СРСР. Це була перша поїздка Гордієвського у Західну Європу. Він був вражений рівнем життя людей і почав замислюватись, що з його країною щось не так. Через 2 роки СРСР вторгся до Чехословаччини. Тоді Гордієвський остаточно розчарувався в радянській системі. Він хотів її змінити. В 1974 році Гордієвський почав співпрацювати з таємною службою розвідки Британії Мі-6. Як полковник КДБ він мав доступ до найсекретнішої інформації. Британці, в свою чергу, ділилися отриманими від Гордієвського даними з ЦРУ. Допомога Гордієвського та тісна співпраця британської та американської розвідок одного разу врятувала світ від ядерної війни. У 1982 році Гордієвського відправили у Лондон. Його офіційним місцем роботи було посольство СРСР у Великобританії. Маючи доступ до секретної дипломатичної інформації, він дізнався, що Радянський Союз готує ядерний удар. В СРСР вважали, що під виглядом масштабних навчань НАТО Сполучені Штати завдадуть ядерного удару по Радянському Союзу, тому готувалися діяти на випередження. Однак зі своїх джерел Гордієвський знав, що воювати американці не збирались. Світ був за крок від ядерного апокаліпсису, а тому не можна було втрачати ні хвилини. Гордієвський доповів про це Мі-6. Ті передали інформацію Америці. Щоб запобігти неминучій катастрофі, США перенесли навчання в інше місце. Американці були вдячні Гордієвському за вчасне попередження, проте самого шпигуна це поставило на межу загибелі.
У 1985 році КДБ вдалося завербувати співробітника ЦРУ Олдріч Еймса. Він передав Москві список всіх відомих йому шпигунів, в тому числі і Гордієвського. Під приводом підвищення шпигуна викликали до Москви. З літака Гордієвського одразу відправили у заміський будинок КДБ, де його багато годин допитували. Йому навіть вводили так звану сироватку правди. Тоді вірили, що подібні препарати здатні розв'язати язика кому завгодно. Та Гордієвському вдалося обдурити агентів. Він категорично заперечував усі звинувачення, тому його відпустили. Але довіри до нього вже не було. Гордієвському заборонили повертатися у Великобританію і залишили у Москві. Він відчував, що за ним наглядають, а повне викриття як подвійного агента – це лише справа часу. Тоді він вирішив тікати з СРСР і звернувся у Мі-6 по допомогу. Там розробили детальний і ризикований план порятунку шпигуна. 16 липня 1985 року Гордієвський відправився до хлібного магазина на Кутузовському проспекті і, дочекавшись умовного сигналу, почав готуватися до втечі. Через 4 дні Гордієвський вийшов на пробіжку. Переконався, що за ним немає стеження, поїхав на вокзал і сів у потяг. Потім пересів на автобус. Після на нього чекала машина з дипломатичними номерами. За кермом авто був співробітник британського посольства, який взяв із собою свою дружину з маленькою дитиною. Гордієвського загорнули у спеціальну ковдру, щоб його не відчули собаки, та заховали в багажнику. Після цього машина рушила у бік Фінляндії. У Мі-6 сподівалися, що на радянсько-фінському кордоні не стануть перевіряти машину з дипломатичними номерами. Але авто все ж зупинили. Собаки відчули з багажника запах людини. Здавалося, викриття неминуче. Поки британський дипломат сперечався з прикордонниками, його дружина зрозуміла, що дитині потрібно замінити підгузок. Вона винесла немовля з машини, поклала прямо на багажник, де сидів Гордієвський, та почала міняти підгузок. Запах брудного підгузку перебив запах людини з багажника, та собаки заспокоїлися. Через кілька хвилин машина перетнула державний кордон СРСР. Протягом 15 років Олег Гордієвський працював подвійним агентом. Зараз шпигуну 83 роки. Він живе у Британії та консультує західні спецслужби. У 2007 році за заслуги в збереженні національної безпеки Великобританії він був нагороджений орденом святих Михайла та Георгія, однією з найвищих нагород Сполученого Королівства. В СРСР же полковник був заочно засуджений до розстрілу. У сучасній Росії його оголосили зрадником.
Коли журналісти питають Гордієвського, хто, на його думку, був одним із найефективніших шпигунів, він згадує Джорджа Блейка, британського шпигуна, який був подвійним агентом Москви. У 1966 році Блейк втік із в'язниці і перебрався до Радянського Союзу. Кар'єри Блейка та Гордієвського дійсно схожі, правда, дзеркально протилежні. Але про це іншим разом. Далі буде.